Слава Україні! Чергове включення. Насамперед, дякую Богові і Збройним силам України за все, у цю святу неділеньку. Але, на жаль, громада і далі втрачає своїх хлопців. Сьогодні поховали буквально на Прушевецькому кладовищі Мельничука Йосифа, бійця територіальної оборони, вічна пам'ять героїв. Завтра о 9 годині в Ольги Володимира буде прощання з ще одним бійцем, пластуном Назаром Лугарєвим, а о 11 годині на вулиці Ребета буде прощання з нашими воїнами, з Грималюком Артуром, Сабадахом Ігорем, а також Гойванюком Ігорем. А у вівторок орієнтовно у селі Братківці теж буде прощання ще з одним воїном. Тому громада несе великі втрати, і хочу звернутися до івано-франківців з проханням. Ми повинні все докласти зусиль, щоб спільними зусиллями рідні відчували нашу опіку, щоб ми дійсно гідно пам'ятали наших героїв. Тому, на жаль, з цієї трагічної новини починаю своє включення, а далі хочу перейти декілька слів про відключення світла. Розумію, багато нарікань люди пишуть, але хотів би в цей день сказати про те, що так, є певна несправедливість, є певні обмеження, але це дрібне порівнюючи з тим, що ми втрачаємо людей, що сьогодні, наприклад, ми підвозили жінку, а жінки як місяць син не виходить на зв'язок прикордонників, то всі наші незручності, які ми маємо по відключенню світла, це є дрібниці порівнюючи з людським життям. Тому прошу, знаєте, не пишіть постів до тих пір, поки ви не обдумаєте і не подумаєте, що ця війна стосується всіх. І сьогодні наш фронт, тих, кого, можливо, не так вчепила війна, як вчепила рідних, загиблих, чи тих, що пропали безвісті, чи ті, що в полоні, чи ті, що на фронті, то наш фронт, він проходить саме в процесі енергетичної кризи. І не буду вам душею кривити, але скажу, що ще з більшими морозами ця ситуація може бути ще гірша і гірша, і не знати, що ворог ще придумає. Тому прохання подумати про це і про ціну, в першу чергу, людського життя. А енергетична криза, ми її витерпимо вже 10 днів війни, 10 днів зими пройшло, перепрошую.
І ми зиму пережиємо, будемо живі, здорові, все решта, як колись казали мудрі люди, дурниці. Друге, про що хотів би сказати, сьогодні небайдужа громада на вулиці Довженка акцію протесту робила проти входження в лапках нового єпископа Московського патріархату. Нагадаю, церква сьогодні офіційно належить громаді Православної церкви України, поки що там перебувають люди. І сьогодні громада, яка зареєструвала цю громаду, в законний спосіб буде виселяти тих людей, які там перебувають. А на моє переконання, нарешті наші депутати Верховної Ради повинні разом з керівництвом держави ухвалити рішення про заборонити Московський патріархат як ворожу церкву, церкву окупанта. І це буде рішучий крок. Я думаю, що суспільство повністю підтримує, тим більше законопроектів є дуже багато. І Оксани Савчук, і інші законопроекти, які ми є вже напрацьовані в Верховній Раді. Ще одне. З понеділка ми починаємо також певні заходи для допомоги людям. Ми за цей тиждень зустрічалися багато з приватним бізнесом. Ми хочемо організувати, бо ніхто не знає, що буде далі, але для людей старшого віку, для людей, які потребують, можливість в невеликих магазинчиках попити чаю, з'їсти булочку. І ми це організуємо буквально наступного тижня. Вже в ряд підприємців погодилися таким чином допомагати місту і допомагати людям витримати цей непростий час. Також ми домовилися, що розпочинаємо також наша кухня переїзна, яка буде їздити в першу чергу в ті райони, де найбільше відключаються. Почнемо з Набережної, Пулюя. На жаль, там ситуація непроста, Бельведерська. І будемо годувати тих людей, які потребують. Тобто буде графік, буде час. І будемо таким чином допомагати людям, тому що недостатньо те, що разом з Карітасом Карітас організовує центри міста, і потрібно в цей непростий час допомагати. Ну і на завершення я ще раз хочу сказати вічна пам'ять нашим героям, які, на жаль, відходять від нас. Сьогодні ще раз нагадаю, поховали Мельничука Йосифа. Завтра о 9 годині прощаємося в церкві Ольги Володимира з Назаром Лугарєвим, а о 11 годині на Ребета буде чин похорону за Грималюком Артуром, за Гойванюком Ігорем і за Сабадахом Ігорем, бійцями територіальної оборони. Вічна пам'ять героїв. Дякую Богові і нашим хлопцям за все. Ми переможемо. Слава Україні!